Принагідно до Дня Конституції України у Шосткинській публічній бібліотеці відбувся патріотичний захід, на який завітали вихованці обласного центру психологічної реабілітації. Дітям розповіли, як народився головний закон нашої країни та які основні етапи становлення він пройшов.
двадцять восьмого червня ми з вами будемо відзначати одне з найважливіших державних свят – День Конституції України. І сьогоднішній наш захід присвячений саме цьому.
Конституція України – основний закон держави, який закріплює права, свободи і обов'язки громадян України, її суспільно-політичний і державний устрій. Вона має особливий правовий статус, вищу юридичну силу, особливий порядок прийняття, підвищену стабільність та високий рівень захисту з боку держави. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Верховна Рада України ухвалила першу Конституцію незалежної української держави. Шлях до цієї події був довгим і тернистим.
Починаючи з часів Київської Русі до незалежності, скільки було прийнято конституцій, я говорила, що їх було прийнято чотири конституції. Хто склав першу конституцію, це гетьман Пилип Орлик, як вона називалася.
Статтею двадцять Конституції України визначено, що державними символами України є державний прапор України, державний герб України і державний гімн України. З відеопрезентації та відеоролику діти більше дізнались про їх права та обов'язки, які і регламентує Конституція. Після чого відбулась вікторина, під час якої кожен з учасників перевірив, наскільки він добре знайомий з головним документом держави.
Конституція – це головний закон нашої держави.
Я дізнався про Конституцію України, що Конституція України – це самий перший державний верховний закон нашої держави.
Є дати, які укріплюють націю, виражають дух народу, символізують його славне минуле, сьогодення і майбутнє. До їх числа, безумовно, належить День Конституції України, свято волі, яку нині відстоює наша держава на полі бою з російським окупантом. Вже вдруге ми відзначатимемо День Конституції під час повномасштабної війни.